Роман ПИСАРЕНКО, начальник відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, це Таврійська бригада, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Ну, ми поговоримо, звичайно, зараз про оперативну ситуацію, але перед тим, слухайте, мені видається, що добра справа зранку в неділю – це підтримати військо. От з неї все ж таки варто почати, вона є більш пріоритетною, та, для, для наших глядачів я маю на увазі. Це збір, звичайно, про який я говорю, код з'явився на екрані. На що нині збираємо?
Збираємо ми, як дуже часто це робимо, саме на засоби ураження ворога, це на покращення засобів ураження ворога, це обладнання для мавіків, для еф пі ві-дронів, яке нам дуже необхідно, це мачти, антени, підсилювачі сигналу, для того, щоб наші хлопці знаходилися в більш безпечних місцях, коли застосовували саме ці засоби, і могли далі летіти, менше втрачати саме дронів, і могли далі, далі летіти, виявляти чим далі там ворожу техніку, піхоту, наносити ураження за допомогою цих засобів, а також самих дронів.
Ну, давайте скажемо, що в цілому загальний кошторис цього збору – це є чотириста п'ятдесят тисяч українських гривень. Зібрано е, більше половини, це триста шість тисяч, але є потреба закрити цей збір в якнайшвидший період, тому, будь ласка, долучіться, давайте створимо правильну динаміку, і вона створюється не тільки завдяки тому, що хтось переводить більшу суму. Вона, зокрема, створюється і за рахунок того, що багато людей е, скидають, як може видаватися, неістотну суму, але це тільки так видається. Насправді кожна гривня тут важлива, і тоді, коли багато людей одночасно, власне, підтримують цей збір, то ця динаміка просувається е, вперед. Ще раз, чотириста п'ятдесят тисяч потрібно, триста шість тисяч зібрано, і ми маємо всі шанси е, цей збір наблизити, істотно наблизити до закриття, до завершення, відповідно. Отже, поки ми говоримо, код ку ар буде на екрані. Зараз я попрошу про те, аби ви описали оперативну ситуацію, ситуацію. Ем, таврійські десантники, їхня робота упродовж вересня. Наскільки вона відбилася на е, функціоналі і, я б так сказав, на життєздатності е, росіян на вашому відтинку?
Ворог саме на нашому відтинку фронту поніс значущі втрати, тобто це там сто п'ятдесят чотири військовослужбовці Російської Федерації лише вбитими, сто чотири пораненими. Було знищено два танки, дві гармати, п'ять броньованих машин, п'ять одиниць автотранспорту та дев'яносто шість Б П Л А різних модифікацій. Тобто ви бачите, наскільки великий ворог несе втрати, він продовжує використовувати свої м'ясні штурми, скажімо так, їхнє улюблене шапкозакидательство. Вони лізуть, лізуть, лізуть без перестанку, і саме для цього нам потрібно цей збір <laughs> якомога швидше закрити, для того, щоб ми могли далі виявляти і ще більше знищувати ворога.
Ми продовжимо зараз говорити про ситуацію на вашому напрямку, але зараз звернемо увагу на наслідки ворожої атаки по території цілої країни. Ви знаєте, що і південь сьогодні був заатакований, і західні регіони. Тривоги лунали на території цілої країни. П П О працювало теж в центральному регіоні, на Київщині, в самому Києві. Є реакція президента України Володимира Зеленського. От ви бачите цей допис. Цієї ночі Україна знову була під російською комбінованою атакою. Більш як п'ятдесят ракет і близько п'яти сотень ударних дронів випустили росіяни, били крилатими ракетами, дронами «Шахед», зокрема і так само, а так само, точніше, в тому числі і е, ракетами «Кінжал», Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Одеська і Кіровоградська області були під ударом, пише Володимир Зеленський. Ну і станом на зараз відомо про е, орієнтовно десять людей, які постраждали через атаку. Є інформація щодо п'ятьох загиблих. Е, щирі співчуття усім, хто втратив рідних через цей терор. На місцях, де, де це потрібно, тривають рятувальні і відновлювальні роботи. Ще раз, це допис президента України Володимира Зеленського. А я тут заанонсую, що в найближчому часі ми сконтактуємося із нашими колегами з західних регіонів, з Львівщини, з Франківщини. Так само до цього було включення із Запоріжжя, і ми надалі, там надалі перебувають наші репортери, ми надалі будемо цю ситуацію е, відстежувати. Це те, що стосується сьогоднішньої нічної змасованої атаки. Ем, повернімося до розмови. Нагадаю, Роман ПИСАРЕНКО з нами на зв'язку, начальник відділення комунікацій, це сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Ем, роботизовані комплекси, те, що ви використовуєте вже певний період, але чи зазнає е, змін ось це використання з е, приходом осені, зі зміною погоди, ну і, власне, з тим, що зараз е, ситуація може дещо інакше виглядати на ґрунті?
Роботизовані системи, ну, саме наземні роботизовані комплекси Ен Ер Ка, вони призначені для того, щоб проходити на складних умовах, тобто болото, грязь, по великому рахунку їм дуже заважає. Їм заважає дійсно, якщо там буде якась дуже сильно розбита дорога, велика яма, дуже великий градус у наклону буде, тобто да, це може змінити, там, завадити йому його пересування, або так річка якась, наприклад, там розбитий міст. Але в загалом зараз саме нами Ен Ер Ка застосовується більше для забезпечення наших підрозділів на передньому краї, тобто це логістика, в першу чергу це логістика, тобто туди доставка це Б К, води, їжі хлопцям, там все необхідне для їх, для того, щоб хлопці могли знаходитись на передньому краї і виконувати своє бойове завдання. Також не дуже важливим фактором є те, що даними Ен Ер Ка дуже добре евакуйовувати поранених, тобто можна погрузити хлопця на даний Ен Ер Ка, він, наприклад, завіз там якесь Б К чи завіз там якесь спорядження на передній край, загрузили трьохсотого і дуже швидко вивезли. Це набагато безпечніше, ніж просто евакуювати його руками, тому що це набагато швидше, набагато швидше і набагато безпечніше. Тобто у нас є групи, які моніторять постійно простір, він коли їде, його супроводжує ще Мавік, і завдяки цьому можна ще евакуювати поранених надзвичайно ефективним способом таким.
Я тут знову звернув увагу на збір. Це збір на потреби сімдесят дев'ятої бригади. Менше ста тисяч гривень залишається для того, аби, аби закрити цей е, збір. Динаміка є досить непоганою. Маємо плюс сорок тисяч українських гривень на, на рахунку. Це не кінець. Ми дякуємо всім, хто вже задонатив, хто цього ще не зробив. Ви маєте всі можливості, будь ласка, підтримайте. Потреби сімдесят дев'ятої е, бригади необхідно закрити в якнайкоротші терміни. Ну а е, я вже говорив, загальний кошторис чотириста п'ятдесят тисяч. Зараз залишається дозбирати менш як сто тисяч українських е, гривень. Повернімося до розмови. Е, в лексиконі вас, і не лише тих, хто перебуває на вашому напрямку, так само на інших, з'явилося ось таке е, формулювання про так звану інфільтрацію ворожої піхоти. Ну, давайте розгорнутіше в двох словах скажемо, про що йдеться і наскільки це масоване явище саме на вашому відтинку.
Ну, інфільтрація ворожої піхоти – це коли ворог проникає через бойові порядки і лазить десь в тилу, по великому рахунку. Саме в нашій саме, саме, саме в зоні нашої відповідальності таких випадків не фіксується, але також ми чули за ці випадки, звісно, бачили, ці, нам, нам про це повідомляється, і це дійсно досить е, таке, скажімо так, неприятне явище, тому що це дуже, звісно, це дуже погано, коли ворог лазить десь в тилу, переодягнений, наприклад, навіть у, були випадки, переодягнені, вони передягалися в українську форму і ходили по населеному пункту. І, тобто, звісно, це дуже неприємне явище, і в зв'язку з тим, що зараз буде трохи менше зеленки, ну, як і взагалі скоро не буде, йому ворогу не те, що буде тяжче проходити саме крізь наші бойові порядки, а тяжче дійти навіть до самого переднього краю. Тобто в них, можливо, навіть такі думки зовсім скоро пропадуть, тому що всі ми розуміємо, коли є зеленка, по зеленці проще пересуватися, то вони можуть ближче підійти до переднього краю, десь може якийсь хтось не помітити, саме тому що не, не кожен метр лінії бойового зіткнення, не на кожному метрі сидять хлопці, але десь якісь є прогалини. Але так, дійсно, коли зараз спаде зеленка, це буде набагато їм складніше робити.
Якщо говорити про штурми, ну, спостерігається е, висока активність піхоти. А як із технікою і, зокрема, з е, танками, чи вони їх використовують?
У вересні місяці ворог, були в нього спроби саме штурмів на техніці, але вони закінчилися, ну, провалом для них, скажімо так. Вони зараз попробують різні тактики, тобто це як малі піхотні групи, це як там групи по два чоловіки, по п'ять чоловік, іноді навіть буває по сім чоловік. Також вони стараються застосовувати, іноді застосовують броньовану техніку, тобто вони шукають підходи, який підход буде найбільш ефективним для, для того, щоб продовжити. Але на нашому напрямку ми фіксували лише декілька штурмів за цілий місяць, тобто саме з броньованою технікою, і ми бачимо, що вона була знищена, саме ця техніка під час їхньої спроби штурму.
Я вам дякую за, за те, що знайшли час, за інформацію. Понад сімдесят тисяч гривень зібрали ми станом на поточний момент. Практика показує і завжди говорить про те, що після ось таких розмов цей збір надалі, ну те, що називається, докочується. І було би добре, якби ця динаміка дійшла бодай до ста тисяч гривень, і е, ми максимально би наблизились до закриття вашої потреби. Нагадаю, Роман ПИСАРЕНКО, начальник відділення комунікації сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, це Таврійська бригада, був з нами на прямому зв'язку.